Сьогодні хочемо познайомити вас із сучасним вібраційним масажером S K G Gun F три Mini, пристроєм, який поєднує в собі ергономічність, потужність і стиль. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує комфорт і піклується про своє здоров'я. Переваги, які неможливо не помітити: тиха робота. Масажер працює практично безшумно, тож його можна використовувати навіть пізно ввечері або в офісному середовищі, без дискомфорту для оточуючих. Висока якість матеріалів. Корпус виготовлений з приємних на дотик, довговічних матеріалів. Відчувається, що це справді якісний пристрій, який прослужить довго. Компактність та зручність. Завдяки невеликим розмірам і вазі менше п'ятисот грамів, масажер легко вміщується у сумку чи навіть в бардачок авто. Його зручно брати з собою у подорожі, на роботу чи у спортзал. Довгий час автономної роботи. Вбудований акумулятор ємністю дві тисячі двісті міліампер годин дозволяє користуватись масажером до одинадцяти годин без підзарядки. І заряджається він швидко та зручно через ю ес бі тип C. Універсальність. Масажер підходить для будь-якої частини тіла. Він легко впорається з напруженням, болем чи втомою. А що з недоліками? Чесно кажучи, суттєвих мінусів не виявлено. Пристрій справляється зі своїми завданнями на всі сто відсотків, не створює зайвого шуму, має хорошу автономність і якісну збірку. Підсумок. S K G Gun F три Mini – це не просто масажер, а стильний і ефективний інструмент для щоденного релаксу та підтримки тонусу м'язів. Ідеальний варіант як для дому, так і для подорожей. Якщо ви шукали надійний, тихий і компактний масажер, це саме те, що потрібно.